Вечір боксу. Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі Фулдно. Цікава назва, ну хто може зрозуміти. Добре. Василь Ломаченко проти Джоно Керролл. Ну, те, що знаю, неправильно, правильно, неправильно. Озвучив я його з англійською не все добре. Ірландець, до речі. Так, давайте перед початком поєдинку. Підписка, вподобайка. Обов'язково на підтримку нашого козака. Ну що ж, 17 перемог. Ну тут просто в статистиці ми провели два минулі потужні поєдинки. Навіть перемогли Кроуфорда. Оце так. Дублін, Ірландія, оце так. Самі знаємо, яка зірка з Дубліна є. Це вже в іншому виді спорту, ММА. Ну хоча цей персонаж і боксував проти Мейвезера, хто в курсі, та багато хто із шанувальників боксу знає цього
12 rounds of boxing.
бійця.
Red corner, presenting the two-time From Ukraine, a tremendous three-division champion of the world, Vasily Lomachenko.
А зараз наш. Василь Ломаченко, ну що ж,
Out of the blue corner, introducing from Dublin, Ireland, the southpaw contender, a junior lightweight world title challenger. Here is King Kong Jono Carroll.
Ну що ж, Керол. Так, цікавий буде бій. Ну що ж, поїхали. Одразу ж. Добре, одразу з хука. Добре. Прекрасно. Так. Ну що ж. Одразу пішли з комбінаціями. Розмін. Ну що ж, <laughs> видихнулись. Видихнув. Ломаченко в корпус. Ох, прекрасно, прямо винюхало. І ще раз. Ну, відповідає Керол. Добре. Ухиляємось. Силові. Так, багато хто говорив, що все ж таки комбінації в коментарях багато що була дискусія. Говорили, що рухи не такі швидкі, неправдоподібні до реального боксу.
Ну, можливо, є таке відчуття, знаєте. Чесно кажучи, якщо ти виходиш проти суперника, ну, такого я не зустрічав, до речі. Ну, є таке, знаєте, от, викидає швидко, ну, залежно яка комбінація, до речі, якщо ти йдеш, от зараз я візьму силовий удар. Ну, дуже повільно. А от швидкі комбінації, вони вилітають нормально, зі швидкістю. Я би не сказав світла, але є деякі. Ну, то залежно, знаєте, від чого. От коли от стаміна, бачите, якщо ти б'єш постійно отак от і вже удар, от бачите, вже повільнюється. Ну не може бути так, що однією рукою ти будеш бити просто постійно, ну і ти видихнешся. Тебе комбінаційно, ну залежно ще й від бійця, до речі, є по-різному. Різний стиль боксера. От за Усика я можу багато комбінацій. Так. Ну, ще залежно, якщо ти влучаєш, то та, швидкий удар. Якщо ти просто не влучаєш. Ну, не знаю, фізика гри, ну, не знаю. Ну, звісно, є свої мінуси. Добре, супер. Добре. Ну, відповідає Керал. Ну, а тут пішла м'ясорубка. Добре. Все ж таки такий крюк, аперкот такий. Ну, не завжди він залітає. Так люблю такі аперкоти завдавати. О, просто супер. Піднімати голову, а то голова опущена суперника, треба її мало чуть-чуть підняти, припідняти. О, ще раз. Ну, таке доволі серйозне почервоніння. А в лівій частині чола суперника. О, балдіє від таких ударів суперник. Треба завдавати більше. Ну що ж. Ну, трошки розслаблено ми почуваємось. Розкуто. Ну, суперник дозволяє нам так себе демонструвати.
Так, завершився другий раунд. Прекрасно відпрацювали. Ну, тут не видно такого почервоніння. Можливо, це якісь рефлекси від освітлення. Ну, було б зрозуміліше, якби це, наприклад, в нього були рукавиці червоного кольору, тоді би рефлексував такий відтінок прямо йому на чоло, а зараз таке освітлення є в залі. О, ну то нам не потрібна така заруба.
Oh my goodness, what pace! What pace! They're like, do you know what Yorkshire Terriers?
<laughs> Може, ви чуєте такі, знаєте, коментарі американського коментатора? Oh my goodness. Що це за удари? Так, ну що ж. Так, ухиляємося. Кружляємо, кружляємо, кружляємо. Оба!
Right back into trouble.
Корпус закриває, дуже добре. А зараз?
Real knockout.
Корпус, корпус, голова. Ні, не вийшло. О, фантастика.
Nice exchanges from both men in this round.
Зовсім ми не жаліємо себе, витрачаємо витривалість, енергію, стаміну.
It's the one who draws first blood, Tom. That's what you've got to look at. If you can hit and you know you're in there with a banger, you've got to be on it and you've got to be confident. Sometimes when you get in there with someone that's so powerful, I think you've just got to be smarter than him. You've got to be like a little
Оп, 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 оп. Супер. Супер. Nice punch. Оба, оба, оба. Суперово, ну що ж. Ні, силовими ударами. Ну як він ухиляється, га? Відходить. Та мене злить. Ну що ж. Не навчився знову ж таки, можливо, вже не навчуся, як добити суперника, коли він вже в такому знаєте, такому стані п'янкому, чи як. Коли він оглушений, його повело у такому стані, його треба добивати. А от як добивати? Ти гад. Паршивцю. Ти мене вже набрид ти мені. Назад, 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 бо я вже не маю стаміни. Що ти стоїш на місці, як вкопаний? Вперед.
When you know you're facing a big puncher like this that can seriously hurt you.
We know one of these fighters can knock you out with a simple jab. They're that powerful.
Добре.
There's a scoring blow.
О!
Jono Carroll wants to be.
Ти, блядь. Капець якийсь. Ну як влучити в топ?
Step back, compose yourself.
Ну, клінчувати його, а що воно дасть?
Clinch and can't get his shots off.
У нього стаміна знижується.
You can see he does not like being
Ну окей. Ну, не знаю, чи то притаманне для Ломаченка такий стиль, просто висіти. Якби ми були зростом високі.
defensive for a minute if they want to.
Ух.
Really thinking about stopping it.
Ух. О, смачно! Ну та, тут я аж тепер зрозумів, як треба добивати суперника. Комбінаціями. Наблизитись до нього і просто комбінаціями. В корпус, в голову, хоч будь-куди. Ну, а він підвівся. Ну нічого. А, то вже все, кінець раунду.
Talk about Loma. It's not over till it's over, but that knockdown is going to be huge. Can make or break a fight.
Так, добре є. Процес запущен. Упс, це була пауза. Вибачаюсь. Не зрозумів. А, треба продовжити. Все, все. Щось я призабув, як то вийти з перерви.
He can do here.
That knockdown we just saw was a heavy knockdown. I'd be very, very surprised if you come out.
Сюрприз.
Punches that hard.
Так, підійшли, підійшли. Оба! Оп! Корпус тоді. Хай відкриває голову. Отак, о. <laughs> Такі точно удари смішні.
I'm not sure.
А, добре.
Endurance is becoming a factor.
Заставлю тебе закриватись.
Not where Jono Carroll wants to be. I don't believe what we're seeing here.
Отак.
We could see an upset right here. And it appears the onslaught is over, at least.
Як він мене нервує, оцей придурок. На, лягай уже, бо ти задовбав мене вже.
1, 2, 3,
Так, ну що ж, 7, 8 і... Ні, напевно, точно, що ні. І так, yes! Нарешті. Добили ми цього ірландця. Так, легка перемога. Назвемо її так. Саме так. Перемога є перемогою, а дострокова — це взагалі супер. Мені подобається дострокова перемога. Це означає, що ми працювали доволі суперово. Так, статистика на ваших екранах. Добре, будемо з вами ненадовго прощатись. До нових зустрічей. Вподобайка від вас, якщо хто додивився до цього моменту. Та, в принципі, всі знають. Всі в мене розумні підписники, всі знають, що робити. Добре, до нових зустрічей.